Дорогі брати і сестри, дорога церква Христова, я всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Раді, що маємо можливість. Дійсно, дім Божий – це те місце, де ми вчимось жити, де ми чуємо голос Божий, де ми можемо почути про волю Його святу, визначитись для себе, чи правильні дороги нашого життя. І якщо навіть неправильні, ми через Слово Боже, через Його святе Слово знаходимо чудові поради, як жити так, щоб догодити Господу, щоб любити Його щирим серцем і виконувати Його святу волю в нашому житті. Дякую, що Господь дав нам цю можливість, і ми сьогодні святкували свято жнив в церкві в Озаринцях і мали бажання бути з вами, і Господь виповнив бажання наших сердець. Хочу читати Слово Боже, яке записано в книзі Псалмів, 14-й псалом, Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Тема моєї проповіді – хто може, Господи, перебувати в наметі Твоїм? Хто може пребывать, Господи, в жилище Твоєм? Для віруючої людини нема більше радості, як жити в певній єдності з Христом. Коли ми живемо по заповідям Господнім, коли ми чуємо голос Господній в нашому житті, наше життя – це свято тоді. І Господь хоче, щоб ми докладали всіх своїх зусиль, щоб це свято було щоденним в нашому житті.
Якщо подивитись на 13-й псалом, який передує 14-му, ми знаходимо там, що Давид розкриває і засуджує шлях нечистивих людей. Дивіться, безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони і обридливий чинять учинок. Нема доброчинця. Багато в світі нашому, де ми живемо, є людей, які відкидають існування Бога, які навіть говорять, що його нема, що вони нерозумні, вони нечистиві. Їхній життєвий шлях – то шлях на загибель. І весь цей псалом говорить і розкриває нам шлях нечистивих людей. 14-й псалом, який ми з вами прочитали, над яким ми трошки пороздумовуємо, <clears throat> саме говорить про шлях праведника, про людину, яка любить Господа, про людину, яка дбає про те, щоб її серце було храмом живущого в ньому Святого Духа. Про людину, яка знаходить задоволення жити Господом. Весь псалом являє собою послідовність питань і відповідей. Питання в двох частинах. Ми знаходимо в першому вірші: хто може перебувати в наметі твоїм? І друге, хто може мешкати на святій твоїй горі? Перебувати в жилищі Господньому, в наметі Господньому може та людина, яка відкидає зло і гріх, яка намагається у всьому догодити Господу, тому що наш Господь святий, тому що йому непритаманне зло і гріх. І поруч з ним не може бути людини, яка робить гріх і зло. І того Слово Боже нам дає таку чітку інструкцію щодо виконання, щоб бути в спільності з Господом. До речі, хочу сказати, що серце наше є храмом, де живе Господь в Дусі Святім.
Він каже: ось стою у серця двері і стукаю, хто почує мій голос і відчинить свою двері серця, війду до нього і буду вечеряти з ним, і він буде зі мною. Він буде радіти в мені. Пам'ятаєте той випадок євангельський, коли Слово Боже говорить про воскреслого нашого Спасителя, як перший день по Воскресіння ввечері він догнав двох подорожніх, двох учнів своїх, які не впізнали його, вони знали, що він мертвий, що він розіп'ятий був, помер і покладений мертвий у гріб. Вони ще не знали, що він воскрес із мертвих, і серце їх було вельми засмучене, бо помер їх Господь, помер їх Спаситель. І вони в такому смутку йшли і розсуждали між собою. І раптом наблизився до них подорожній і запитав, про що ви, йдучи дорогою, розсуждаєте між собою? Ми знаємо, що сталося. Ми знаємо, як відреагували учні. Ми знаємо, як проявив себе Господь. І на місто смутку і болю сердечного в їхньому серці засяяла світла надія, що Ісус Христос живий, що Ісус Христос воскрес. І коли Він поламав хліб, благословив його, став невидимий для них, і вони кажуть, чи не горіло наше серце, коли Він по дорозі з нами розповідав нам про дивні, <coughs> чудні Божі діла. Їм було дійсно після смутку дуже приємно з Ісусом Христом. І нам з вами, брати і сестри, дуже приємно тоді, коли Дух Божий наповняє наше серце. Це незалежно від обставин нашого життя. І в радості, і в горі, пам'ятаєте, Авакум каже пророк, що якби лихо нас постігло в житті, якби нива не дала плодів, якби горе було, то й тоді я буду радуватись і веселитись про Господа мого спасіння. В присутності, в єдності Господній нам дуже і дуже добре. Ми забуваємо всі труднощі життєві, ми насолоджуємося спільністю з нашим Господом Ісусом Христом. Але щоб досягнути цієї спільності, нам не потрібно залишати цей грішний світ. Нам не потрібно уникати від нього. Ми продовжуємо жити в цьому світі, і ми намагаємося мати якийсь спокій, якусь надію глибоку, і цією надією, цим спокоєм для нас являється наш любий Спаситель Ісус Христос. Христос каже: прийдіть до мене, обтяжені і струджені, і я дам вам спокій. Ми живемо дійсно в час глибокого неспокою в нашій країні, в час великого горя. Але хто може дати спокій? І друзі співали, хто може дати? Тільки Ісус Христос. Хто може потішити сердечні рани? Ісус Христос. Хто може дати надію на повернення наших рідних і близьких додому живими і здоровими? Тільки лише Ісус Христос. І того ми кличемо до Нього в наших щирих молитвах. Того ми звертаємося до Господа, бо це єдиний, хто може нам допомогти. Нема іншого імені під небом, яким ми могли б спастись. Нема іншого імені, яке могло б загоїти наші сердечні рани, яке могло б підтримати нас в час негоди, лише дорогоцінне ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Давид каже, хто мешкати може на святій горі твоїй? До речі, хочу сказати буквально кілька слів про фізичні гори. На гору взагалі не просто підійматись, правда? Ну, хіба що на авто, то проще. А пішки то і задихаємося, і чим вище, тим важче дихати, тому що розряджене повітря і таке інше. Це якщо ми по дорозі підіймаємося. Якщо ми по кручам піднімаємося на гору, як роблять альпіністи і багато інших людей, то люди розбивають і руки, і ноги, і лице, і кров виступає на них, але вони бажають досягнути вершини. І Давид каже, <clears throat> хто мешкати може на святій твоїй горі? Уявляєте, чи порівняємо, брати і сестри, себе і Господа? Він святий, праведний, пречистий, а ми, праведність наша, як запачканий одіж. А ми люди грішні. А ми ті, про які говорить апостол Павло в післанні до римлян в 8 розділі, що знаю, що не живе в мені нічого доброго. І як цих двоє можуть ужитись разом? <clears throat> Як вони можуть перебувати разом, святий Господь і грішна людина? Справа в тім, що ми стали також святими через Господа нашого Ісуса Христа. По вірі в Ісуса Христа ми знайшли цю благодать в Христі, Він нас оправдав в Дусі Святім, і Він нас зробив святими і чистими. І тепер на нас дивиться Небесний Отець через Господа нашого Ісуса Христа, і ми чисті перед Ним. Але це не визначає, що разове очищення наше в день нашого покаяння перед Господом, що ми маємо такий транзит на все життя. Ні. Ми повинні щоденно вести двобій з гріхом і злом. Ми повинні шукати світлого Господнього лиця. Ми повинні уникати гріха. Цей гріх повинен бути далеко від нас, щоб бути в єдності з Господом. Давид каже в 120-му псалмі: «До гір піднімаю очі, бо звідти приходить моя допомога, допомога моя від Господа, що створив Він і небо, і землю». Ось з ким ми маємо діло, брати і сестри. Це не просто навіть той Ісус Христос, який за днів земного життя, будучи істинним Сином Божим, ходив серед людей. Це той, який прославлений, це той, який звершив спасіння людського роду, це той, якого небо прийняло в свій час, коли в день Вознесіння наш Господь вознісся у славу свого Небесного Отця. Це той, про якого сказав Небесний Отець: «Відчиніть двері вічності, і війде Цар слави». Ось в кого ми віруємо, ось кого ми любимо і хто любить нас, і з ким ми живемо в єдності. Далі ми читаємо відповіді. Той, хто в невинності ходить, перше, друге, праведне чинить і правду говорить у серці своїм. Невинна людина – це благословенна людина, це щаслива людина. Тоді, коли людина невинна, скільки б на неї не виливали бруду, вона спокійно себе веде. Тому що вона впевнена, що вона невинна, непорочна. Пам'ятаєте, Пілат задає, коли судив Ісуса Христа, чого ти мовчиш? Багато він допевнився, що багато лжесвідетельствували на Ісуса Христа, і він каже, чого ти мовчиш? Ти ж можеш заперечити. Ти ж не такий, як про тебе говорять, іншими словами. Але Христос мовчав. Чому? Тому що Він був невинний, Він був праведний. Чинити правду – це набагато важче, чим говорити правду.
Тому Господь закликає нас, що якщо ми розраховуємо і хочемо жити в жилищі Господньому, тобто в Небесному Царстві нашого Господа Ісуса Христа, тут разом з Ним і там на небесах, Він закликає нас, щоб нам бути невинними перед Богом, чистими і непорочними. І праведність чинити. Не свою праведність. Часто нам кажеться, отак правильно. І ми так навчаємо, ми так стверджуємо, ми хочемо, щоб так всі люди робили, як я розумію. Але ні, Господь говорить про іншу праведність, про праведність Господню. І ми повинні мати її в своєму житті. І правду говорить у серці своїм. <clears throat> Дуже часто ми чуємо, люди говорять, я тобі правду говорю. А коли не попереджуєш, то що говориш? Неправду. Логічно. <clears throat> Так, друзі дорогі. І тому, коли йде процесуальна така дія, суд відбувається, і на початку суда підсудний присягає, що я буду говорити правду і тільки правду. На жаль, дуже часто буває багато брехні і зовсім мало правди. Але щоб мати спільність з Господом, треба бути праведними, невинними і говорити правду людям і у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком. Я думаю, що хто не обмовляє інших людей, той щаслива людина. Віруюча людина. Це про віруючих говориться. Чому? Тому що обмовити, сказати щось недобре на брата, сестру, на ближнього, на рідного дуже просто. Але Слово Боже каже, хто ти, що засуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом він стоїть чи падає. А ти хто? Нам дуже видно людей навколо, і якась така тінь падає на нас, коли ми хочемо побачити себе. І нам кажеться, що в нашому житті, в нашому серці, в нашому ходінні перед Богом ніби і все нормально. Але Господь ставить отакі умови, яких треба дотримуватись, щоб жити з Господом. І злого не чинить для друга свого, і ближнього не зневажає. Взагалі, як можна робити зле для свого друга?
Пам'ятаєте таку картину біблійну про двох друзів, які так полюбили один одного, Слово Боже каже, як свою душу. Пам'ятаєте, про кого це річ іде? Давид і Іонафан. Давид вигнанець, але помазаник Божий. Іонафан – це принц чи син царя, якому в майбутньому світить стати царем після свого батька. Але він бачив, що з Давидом живе Господь, що дійсно в його серці є Божа благодать. І він так його полюбив, що він згодний був поміняти в житті ролями. Каже, ти будеш перший, а я буду по тобі другим. Я не чув ще від людей, щоб так говорили. По крайній мірі, я буду перший, а ти по мені другим. То це притаманно нам, людям. Отак любили один одного Давид та Іонафан. І вони не чинили зла друг для друга, а чинили тільки добре. І коли були такі критичні моменти, що Саул, батько Іонафана, цар, хотів забити Давида, а Давид про це дізнавався і тікав, то ми бачимо, що батько сварить свого сина і каже: на сором мені і твоїй матері ти подружився з сином Єсеєвим. Але він щиро любив Давида. Він готов був положити своє життя за Давида. І коли трапилась трагедія, і вороги пішли на ізраїльтян, і в цьому двобої був забитий цар Саул, і його троє синів, в тому числі і син Іонафан, почитайте, як гірко плаче Давид за своїм другом. Він цієї плачевної пісні навчив Божий народ. Так він любив свого друга. Хто не чинить для друга свого зла? А може сьогодні це вигодно? А може це добра партія для тебе чи для мене в житті зробити комусь зле? Ні, Слово Боже закликає нас, щоб ми робили тільки добре в ім'я Господнє, бо ми живемо Господом. Ми розраховуємо на сумісне життя з Господом в Його небесному царстві. І свого ближнього не зневажає. Всі люди перед Богом практично рівні.
Всі люди себе люблять. І зневажати когось – це велика огида перед Богом. Поважати іншого. Кругом Слово Боже закликає нас, щоб поважати і любити батьків, поважати один одного, поважати один одного вищим за себе. Це <coughs> закликає до цього нас наш Господь. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує. Для нас, християн, дуже приємно зустрічатись з віруючими людьми, чи то в місті, чи то в іншому місті, чи з нашими, з якими ми живемо, чи просто з віруючими, коли ми познайомимося. І ви знаєте, це приносить нам таку радість, спокій в наше серце. Він богобійних шанує. Давид каже, зрадів я, коли сказали мені, підемо на пікнік. Да? Коли підемо додому Господнього. І дуже приємно, що помісна церква саме в такий вечірній час має спільність перед Господнім лицем. Я думаю, що маса удовольствій би ми знайшли, маса праці, зустрічі би мали, якби не були тут, правда? Але для нас найдорожче бути в спільності один з одним і з нашим Господом Ісусом Христом, і це повинно пильнувати в нашому житті. І хто присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Справа в тім, брати і сестри, що все, що ми говоримо, про все, що ми домовляємося в нашому житті, ми повинні цього дотримуватись. Говорити іншим, щоб жили свято, говорити іншим, щоб були чесні, говорити дітям, щоб були слухняні, це в першу чергу торкається кожного із нас. Бо ми також є діти Небесного Отця. І треба бути слухняними нашому Господу. Треба поважати один одного. Бо як я можу навчити сина чи доньку, щоб вони поважали інших людей, як я не поважаю? Чи ти не поважаєш в своєму <clears throat> житті? І хто не дає свого срібла на лихву, хто не дає своїх здобутків чи своїх коштів з користю в майбутньому для себе. Серед Божого народу був порядок такий, що бували такі часи, коли позики складали 50%.
Є країни в наш час, які живуть, і в них можна взяти позику 2-3%, ну до 9%. Ну, є і наші країни такі передові, чудові, де проценти гораздо вище. Але є такі християни, які умудряються ще державу обійти, які займають кошти і говорять, скільки ти мені повинен віддати. Розумієте, про що я говорю? Слово Боже каже, що це лихва, це гріх, це неугодно перед лицем Господнім. Бракує часу, щоб зачитати з книги повторення масу текстів, я тільки зачитаю один. Це книга повторення 24, 10, 13. Дивіться, що про це говорить Господь. Коли ти поличиш своєму ближньому позику з чогось, позичиш, не війдеш додому його, щоб узяти заставу його. Назовні будеш стояти, а той чоловік, що ти позичив йому, винесе до тебе заставу назовні. А якщо він чоловік убогий, не ляжеш спати, маючи заставу його. Конче вернеш йому ту заставу при заході сонця, і буде він спати на одежі своїй, і буде благословляти тебе, а тобі буде це за праведність перед лицем Господа Бога твого. Ну, щодо цього, до цієї дії хочу сказати, брати і сестри, що грошей ніколи нікому не буває багато, правда, як і любові. І скільки б людина не надбала за життя грошей, а ще як вона любить ці гроші, це для неї велике лихо. Бо жити з грошами великими страшно, розставатись з грошами страшно, вори крадуть, інфляція з'їдає, реформи різні приходять <clears throat> і таке інше. Але люди, незважаючи на це, ще і ще більше хочуть. І вони віддають, щоб мати процент, мати лихву, мати заробіток. І я знаю одного, ну, такого віруючого чоловіка, який знаходить задоволення, він доволі багатий, але так сталося, що він лишився тільки з дружиною, діти його загинули, і він просто-напросто дає людям, <laughs> вибачаю, займає людям кошти, і люди питають, який процент? Він каже, без процентів. І це дивно людям, розумієте? Я хочу сказати, що Господь за нас заплатив найбільшу ціну. І з нас ніяких процентів не потрібно йому. Він тільки хоче, щоб ми відкрили своє серце, жили Господом, впустили туди Господа і мали благословіння в своєму житті. <clears throat> Хто чинить таке, тобто хто додержується всіх цих правил, той ніколи не захитається. Ви бачили людину, яка твердо стоїть в Господі? Я думаю, багато бачили, да? І бачили людей, які хитаються перед лицем Господнім, які не впевнені в своїх діях перед Господом. А ми ті люди, які полюбили Господа, які розраховуємо на те, що будемо жити з Господом в Його наметі, на Його святій горі, там, де перебуває наш Господь. 17 розділ Євангелія від Івана, він каже: «Отче, хочу там, де я, щоб і вони були зі мною». Минеться наше земне життя, минуться наші труднощі, і буде зустріч з Ісусом Христом. Святих, вірних, праведних Господь візьме в своє небесне царство. Нехай ці принципи Божі супроводжують нас по земному житті, щоб нам бути вірними нашому Господу Ісусу Христу. Той, хто так поступає, ніколи не захитається. Той, який надіється на Господа, той, який живе Господом, той, який робить добре в ім'я Господнє, того нехай ім'я Господнє буде благословене і прославлено в житті кожного із нас. Амінь.